Хто мені розкаже казку, хто щедріше всіх за ласку? Ти, матуся, найрідніша, в цілому світі найрідніша.
Хто нас любить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
З Днем матері, усміхається весна. Прийми, матусю, щирі привітання, така, як ти, на світі лиш одна, хай збудуться всі твої бажання.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання і в доні сина. Квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок велике свято.
Казати зараз слів не буду, мені давати мир життя, но матері тебе вітаю, моя матуся дорога.
Руки мамині найтепліші, як мені їх не любити? Ще до року мене вчила слово «мама» говорити. Кожен з нас це пам'ятає і вшановує їх віками. Найтепліші руки можуть бути тільки лише у мами.
І таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любові мамин день.
Здоров'я хай буде міцніше граніту, дитячою вдячністю серце зігріте.
Матінко люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Я з Днем матері сьогодні привітати тебе хочу. Хай веселі будуть дні і спокійні будуть ночі.
Дорогу свою матусю з святом я вітаю, щоб усе в житті збулося, щиро я бажаю.
Будь здорова та щаслива, смутку зовсім ти не знай. Будь завжди така вродлива, наче квітка розквітай.
Пролісочок нерозквітлий на галявці зріс, я його на свято рідній матінці приніс. І мене із ним так ніжно мама обняла, що аж пролісок розквіт від її тепла.
Мамині руки, щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Зранку, коли ще всі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Мамині руки ніжні й милі, воду з криниці носили, діти плескались, діти вмивались, сонцю матері щиро всміхались.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла й натхнення, любові, сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Хай сонце заглядає у вікно, в цей день по-особливому святковий, хай вічно зігріває нас воно промінням материнської любові.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Тебе, рідненька, раді привітати в святкові та буденні дні, бо ти для нас єдина мати і такої нема на землі.
Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі.
Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.
Ми мам своїх любим, а посуд не мити, і в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.
Щоб ласкою мами, як сонцем зігріти, могли ми веселі, щасливі рости. Но маму потрібно не тільки любити, маму потрібно і ще й берегти.
Матусенько, голубонько моя, лише тобі весняні пишні квіти, немов би світанкова зоря, синам і донькам у житті ти світиш.
Бажаю, мамо, сили і наснаги у кожну хвилю і у кожен час, а ще від діток шани й поваги, любові, віри і здоров'я повсякчас.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
Вітання зі святом, матусю, я сонцем травневим всміхнуся, щоб бачити посмішку мами і вдячним їй будь донестями.
Турботи, клопоти, роботи, діти, все встигали ви робити, а ми чого гріха таїти, вміли це все оцінити.
Нехай молодість ще твоя довго квітне, нехай усмішка сяє на вустах і лише хороше, лагідне, привітне тобі в житті перетинає шлях.
Нехай травневе сонце ясно світить, нехай цвітуть конвалії в саду, нехай вас, мамо, Бог у силі кріпить і долю подарує світлу і легку.
Матуся, хай здійсняться задуми й мрії, та ранок дарує усмішку щодня. Я хочу, щоб ти була завжди красива та щастям зігріта, мамуля моя.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.